Вітаю вас, друзі! Ви на каналі KARANDASH п'ятнадцять і сьогодні у нас рубрика "Доля випадку". Рубрика, в якій я показую дуже цікаві бої рандому World of Tanks, в яких перемога чи поразка залежить саме від долі випадку. Тож інтрига цього бою буде зберігатися до самого кінця, але це ніяк не заважає вам перевірити свою інтуїцію в коментарях цього відео, а в кінці ви зможете перевірити свою удачу, порівнявши її з результатом бою. А героєм нашого бою буде американський важкий танк десятого рівня Т п'ятдесят сім Heavy, що потрапив на мапу Круча, такий собі ковбой дикого заходу, що має в кобурі револьвер на чотири снаряди, і вирішив одразу їхати на центр мапи, так як броні в нього ну не дуже багато, щоб відстоювати позицію справа в ущелині. Подивившись, що відбувається на центрі, та подивившись на мапу, що відбувається позаду, ми помічаємо дуже відчайдушного Е п'ятдесят, який сам в одиночку поїхав в об'їзд. Що ж нам робить? Правильно, треба його рятувати або хоча б як мінімум розміняти. Під'їжджаємо, перезаряджаємось на кумулятивчики зразу, бо хто зна, що нас там чекає. По попередньому засвіту ми бачимо, що там був Т п'ятдесят сім Heavy, Т п'ятдесят сім Pro, Т п'ятдесят сім японець та ще хтось. Помічаємо зразу сто двадцять першого і першу плюху він отримує. Втік, заховався. Ну нічого, почекаємо, постоїмо, що ж буде далі. У нас було дванадцять кумулятивів, вже зараз залишається одинадцять кумулятивів і двадцять чотири ББшки. Не дуже багато, як для цього бою, де багато важких танків, але маємо, що маємо. Помічаємо зразу підсвіт Type сімдесят один не пробиває, дуже повезло, видаємо другу, а третя щось не летить. І зразу в два сім сім. Останній снарядик, добре відкадешили барабан, стоїмо, перезаряджаємось. Одразу показуємо Е п'ятдесят, ні, брат, треба тікати, тут габела, їх троє, нас двоє. Ти там не виживеш, але Е п'ятдесят не тікає. Він стоїть мужньо, витримує свою позицію, не відкатує нікуди. Підсвічується Type сімдесят один. Модик показує, що маю пробивати, але, як завжди, міткість – це не наше. Снаряди не летять. Не, не, не йду на КД на всякий випадок. Дивлюсь, може хтось вилізе, може хтось буде. І знову є шишка, можу потрапити. Але потрапляю просто в фейл. Знову йдемо на КД. Останні чотири кумулятива. Да, попередні були розстріляні так собі. Е п'ятдесят вмирає, опа, біда. Треба відкатувати, треба відкатувати, нас тут з'їдять, їх троє, нас двоє, в них хпшок багато, в нас не дуже. Вони якраз починають зразу продавлювати. Батчат намагається щось відстрілювати, віддає всі свої хпшки, залишається шотним.
І помічаю, що Type сімдесят один щось дуже в себе повірив, виїхав наверх, ПТшки його трошки розбили, але нам треба його добити. Бат дав і я забираю. Три снаряда в барабані. Що ж робити? Там ще два танка, сто двадцять перший і два сімдесят сім. Помічаю сто двадцять перший, який дуже сильно зна-, обнаглів, треба його забрати, щоб змен-, зменшити кількість стволів. Залітаю на характері просто на всіх парах, видаю одну і, як завжди, альфа не проходить. А хпшки втратив, а хпшки знадобляться. Залишається один кумулятив. Біда. Але не сильно. Йдемо на КД і тікаємо. Тікаємо тому, що два сім сім, в принципі, можна було попробувати потягатися. Але в нього є прикриття. Прикриття на горі з ес те бе один та те ел сім. Ну, без шансів. Немає шансів з ними якось тягатися. Треба відкатувати, треба тікати. У нас є ПТшки на полки, вони допоможуть, вони прикриють. Поки перезаряджаюсь, думаю, що ж робити далі. Якщо з два сім сім ніяк і в об'їзд ніяк, попробую центр. Розвертаюсь, там стоїть ІС чотири Е сто. Е сто вже отримав по голові, має пів хп, але ІС чотири ще стоїть, ще стоїть і накидує. Наш Е п'ять, Т сто десять Е п'ять також вже отримав майже все обличчя. Залишилось сорок хп, але він, він не, не боїться, ризикує. Намагається просаджувати противників, молодець. Так, на горі забрали у нас Т Л сім, отже залишається лише С Т Б один. Добре. Можливо, є шанс якось віджати горку. Зараз подивимось. Не вилажу, сильно не вилажу, не ризикую, не підсвічуючись, доки ніхто не знає, що я саме тут. Просто стою і дивлюсь за ситуацією. ІС чотири щось намагається бикувати, але ну не сильно, не спішить. І от він биканув. Якраз він поспішив, а у нас повний барабан. Добре, що ББшки, бо кумулятив борт могли би й не пройти. Видаю йому два, видаю три, сподіваюсь підпалити. Ніяк, як залетів четвертий снаряд, досі не уявляю. ІС чотири вже не такий сміливий, залишилось двісті хп, поїхав тікати. Наш Е п'ять навпаки, дуже сміливий. Залітає на центр, не, не, не дивлячись на те, що у нього сорок хп. Залітає і на характері забирає Е сто. Просто молодець, просто лев. Залишається одна проблема на центрі, ІС чотири. Барабан відкадешили і чекаємо. Чекаємо можливості, доки він десь помилиться, тому що на полки у них теж по-любому хтось стоїть. Стерва світилася, отже тільки вафля на полки. Дивлюсь, може ІС чотири якось вийде, може якось підставля, підставить башту чи ще. Ні, не підставився, але все-таки відкис. Добре, заїжджаємо на горку, треба СТБшку забирати, щоб розширити наш фланг.
Поки заїжджаю, підсвічується Тортойс. Він мене досі не підсвітив, але якраз і з'явився два сім сім, наш старий Кент. Стріляє, не пробиває. А я знову намагаюся пробити йому якось баки, але тільки каток. Ну добре, хоч тримаю на катку, союзники мають відкидати. Віддаємо йому півтори тисячі барабана свого, і у нас уже майже п'ять тисяч дамаги. Непогано. Добре, йдемо. два сім сім шот і два сім сім скис. Торт стоїть. У нас один кумулятив. З тортом буде нелегко, а ще СТБшка. Немає СТБшки. Забрали. Це добре. Стерва на горі нам допомагає. Дуже їй дякуємо за це. Але Тортойс там стоїть, і в нього повне ХП, а у нас немає б- кумулятивів. Одні ББшки залишились. Намагаюся якось, може, його першим пересвітити, може якось... Але він мене пересвітив. Так, ми згору вниз стріляємо. Отже, броня має пробиватися краще, полетить перший. Шишка не летить. Другий, третій не летить. Світиться зеленим, не летить, рикошет. Та що ж таке, якийсь він заклятий цей Тортойс. Ну, в принципі, треба йому віддати належне. Точність цього танку на троєчку з дистанції. Я маю за Т п'ятдесят сім Heavy. Роблю вигляд, що переїжджаю, сподіваючись, що Тортойс якось відведе погляд на наших союзників, які літа... влітають в нього аж втроєм. Є можливість прострелити, відкатую, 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 є, є простріл. Раз. Два. Добре. Шотний, і його там доберуть. шість сто урона, десять снарядів залишилось ББшок і один кумулятив. Тут я трошки відволікся, не знаю, на що я сподівався, добре, що вафля не пробила, а там ще й Центуріон. Я думав, Центуріон в іншому місці, десь біля Т дев'яносто п'ять стоїть. Розумію свою помилку, відкатую назад. Шансів їх пересвітити або поїхати перестріляти, ну дуже мало. Тому треба допомагати, допомагати союзникам. У нас стоїть Хорі, стоїть на ущелині. До нього залітає стерво і Т дев'яносто п'ять. Бос рандому приїхав. Блін, як же ж їм допомогти? Хорі отримає. Розумію, Хорі довго не проживе, а поїхати до них – це просто вмерти. Треба щось робити корисне, тож відкатую назад. Наші стандарти вафля якраз прожимають з іншого боку навпроти маяка. Добре, може підсвітять якраз вафлю і Центуріона, можна буде відкидати. ХПшок не дуже багато, вісімсот двадцять чотири. В принципі, танканути один снаряд зможу, але два без шансів. Тож сподіваємось, що наші стандарти, стандарти вафля щось зроблять корисне, а поки займаємо позицію для відстрілу. Показую союзникам, що саме там стоїть противник, саме туди треба якось світити, але їдуть вони якось, ну не дуже впевнено, стандарт отримує. Стандарт втрачає хпшки. Зрозумів, що він поїхав не так, як треба було.
І знову втрачає хпшки. Стандарт шотний, все, стандарт не поїде. Намагаюсь прокинути, мало ли, може там вафля десь стоїть. Два снаряди не полетіло. А тут розриву немає. І, тре... і четвертий розриву немає, і третій, і четвертий. Маленький спойлер, снаряди зайшли. І зайшли в Центуріона. Сподівався закинути, може, хоч вафлю, але ні, в Центуріона залетіло. Виїжджає на центр Т дев'яносто п'ять. У нас шотний Т сто десять Е п'ять. Шансів, що він його розіб'є, маловато. Знаходжу позицію, десь, десь тут маю пробивати, але снаряди, як завжди, не летять. Отримую від вафлі на шістсот шістдесят один. Просто мега урон. Дуже повезло. І розумію, що все, ризикувати я більше не можу. Дуже шкода, дуже шкода, що Т п'ятдесят сім Heavy з такої відстані не дуже меткий танк. Тож стоїмо, перезаряджаємось і думаємо, що робити далі. Стандарт шотний, стандарт не поїде світити. Це погано, але у вафлі є хпшки, але там вафля також стоїть, вона може зарядити фугас, Центуріон зарядити фугас, і за два постріла вафля може відкиснути. Тут перезаряджаюсь на кумулятиви з надією, що може хоч якось просажу Т дев'яносто п'ять та наш Т сто десять Е п'ять зможе заїхати йому в борт та забрати, але він не світиться, а в цей момент наш стандарт просто скисає. Не підсвітивши нікого, просто поїхав і вмер. Неприємна ситуація. Так як е, один снаряд кумулятивний залишився, і це не повний барабан, немає сенсу його залишати. Якщо хтось десь вилетить, треба буде всаджувати по максимуму, аби допомогти союзникам. Тож переходжу заново на ПБшки. Можливо, хтось поїде, можливо, хтось буде ризикувати із противників. Наша задача зараз не вмерти і просто їх піймати. Дивимось, сподіваємось, Т сто десять Е п'ять щось поїхав вниз, щось там шукав, щось там сподівався, можливо, заїхати в борт Т дев'яносто п'ять та на несподіванці його роздамажити. Але Т дев'яносто п'ять, я так розумію, його підсвітив, і Е п'ять зрозумів, що їхати немає сенсу. Повертається назад на позицію центра. Я об'їжджаю карту, об'їжджаю маяк, що я кажу, об'їжджаю маяк, сподіваючись, що може когось підсвічу. Може Центуріон буде їхати, може він якось... Ой, Центуріон їде! Як я його підсвітив, але не підсвітився сам, не знаю, але це добре. Ми знаємо, що Центуріон з'їхав з горки, там залишається лише одна вафля. Нам треба якось розібратися з Центуріоном і з Т дев'яносто п'ять, і все, перемога в кишені. Все буде добре. Показуйте сто десять Е п'ять, який просто стоїть на центрі, аби він поїхав навколо маяка та допоміг мені підловити Центуріона, який їде по-любому зараз в об'їзд, який зараз буде влітати. Не просто так він з'їхав з горки.
Поки Т сто десять Е п'ять заїжджає на позицію, аби правильно він заїжджає вниз, я підсвічую Центуріона. Т сто десять Е п'ять погано залишається на півпозиції. Центуріона просаджує і намагається якось вижити. Я розумію, що треба врятувати союзника, просто на всіх парах, не дивлячись ні на які скелі, починаю спускатися. Тут головне зараз не зіскользнути, дуже слизькі тут скелі, просаджую Центуріона раз, просто не попав, дуже шкода, залишається два снаряда. Треба Центуріона забрати, Е п'ятому треба не вилазити. Я маю його забрати. І він помиляється, я його забираю. В цей момент розумію, що світиться Т дев'яносто п'ять, куди ж він дивиться, треба подивитися. А він дивиться на мене. Якось треба дуже обережно з'їхати, аби не втратити хпшки і не втратити життя, так як Т дев'яносто п'ять на мене цілить. Намагаюся від'їхати, розумію, що скоріше за все вже відсвітився. Вафля, ти забереш? Вафля забере. Вафля молодець, забрала. І залишається лише вафля супротивника. Дві хвилини до кінця бою. У нашої вафлі тисяча чотириста хпшек. Вона може поїхати і розмінувати цю позицію. Показую йому, що, друже, поможи, прийми, ми тебе прикриємо. Є Є п'ятий, є я. Так, у мене один снаряд, але є Є п'ятий. Хоч якось, але ми маємо його роздамажити. Але вафля їде не напряму, вафля їде якось в об'їзд. Можливо, вона хоче на трубах, може в неї труби, вона хоче якось трубами пересвітити вафлю. Дуже дивна ситуація, але їде вона в об'їзд. Розумію, що якщо вафля нам не, не, не допомагає, то маю хоча б я підсвітити. Так, я помру, так, я віддам життя, але я, блін, хоча б їй підсвічу. Можливо, буде шанс, що вони її роздамажать. Заїжджаю обережно з цієї позиції і думаю, як би так обережно виїхати, аби не сильно довго світитися. Тут є кущі, в принципі, можу бал... Але вона не на балкончику, вона десь поряд, вона десь тут, вона десь мене підсвітила збоку. Звідки? Не розумію, звідки, де вона може мене світити? А вона попереду. Дуже, дуже шкода. Я не, вож... не очікував, що вона туди поїде. Взагалі не сподівався, що вона може з'їхати. Думав, вона буде стояти до кінця. Думав, вона буде якось витягувати на нічию. Але вона з'їхала і якось так, вона мене переграла. Не очікував я цього моменту. Наша Є п'ятий на всіх парах летить, аби забрати вафлю. А чому наша вафля не стоїть? Вона просто стоїть, вона не їде. Вона не допомагає Є п'ятому. Є п'ятий летить, аби хоч якось допомогти, може ж цьому бою забрати вафлю, хоч якось її роздамажити. двадцять секунд до кінця бою. Де вона ділася? Вона зникла. десять секунд. Немає вафлі. Є п'ятий вже теж не сподівається її знайти і розуміє, що цей бій просто програний. Програний через те, що наша вафля так і не поїхала отримати тичку.
Дуже прикро, що цього бою доля випадка вирішила віддати перевагу нічиїй, натомість перемоги. До речі, цей бій закінчився для мене з результатом сім тисяч дев'ятсот, майже вісім тисяч шкоди. Так, блайнди в цента все ж таки зайшли, а також постріл в черепаху був вдалим. А як вважаєте ви, чи був у нас шанс на перемогу, чи дії команди і мої в тому числі були завідомо програшними? Напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка стосовно цього бою, а також рубрики каналу в цілому. А на сьогодні в мене все. Дякую, що дивитесь та ділитесь своїми думками в коментарях. Бажаю вам вдалих каток і побачимось!